Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо Shadow of the Tomb Raider. Беремо завдання, я так розумію, це останнє завдання в Пайтіті і від оцього мужичка.
Лара, рад тебя снова видеть.
И я тебя учу. Как идет подготовка к коронации Эцли?
Увы, плохо. Вскоре после того, как ты покинула Пайтити, охотники нашли тело Зана в джунглях.
Зан. Он из тех, кого ты отправил?
Да, я отправил его за луком победителя.
Ну, лук у нас уже.
Лара, не хочу тебя просить, но...
Но могу ли я достать лук победителя?
В смислі?
Это большая просьба. Этот предмет сложнее всего найти. Зан был одним из лучших.
Можно спросить, что в этом луке особенного?
Предки вождя Унурату вырезали его из первой сейбы, которая выросла в диких джунглях. Его передают из поколения в поколение. Унурату вручила его Сайри, отцу Эцли, в день их свадьбы. Он символизирует единство двух семей, но много лет назад он пропал, его забрал Нагваль.
Нагваль.
Хто такий нагваль?
Это кто-то, кто умеет превращаться в животное, верно?
Mm.
Да, он рыщет в джунглях за городом. Лук так понравился ему, что он обманом забрал его у Сайри. Эцли истинный владелец лука победителя. Без него ему не стать царем.
Хорошо. Куда идти?
Спасибо. Вход находится прямо на другой стороне, вверх по берегу реки.
Не волнуйся, я постараюсь найти лук.
<laughs> Так казала Унурату про... Чи хто? Не Унурату, хтось... Блін, а хто? Унурату ж, наче. Ні, не Унурату, хтось інше казав. А, про щит, який ми потім спалили, блін. <laughs> Дуже важлива річ, це символіка, блін. Спали його нахрен. <laughs> Так само, напевно, буде і з луком. Окей, тобто це другий лук.
Времени прошло всего ничего, а как Эцли возмужал.
Из него выйдет отличный царь.
Он лишился обоих родителей.
Спочатку трон потрібно відбити. Угу.
Как и ты.
Ну ми ж не царі.
Да, мне кажется, он справляется лучше, чем я.
Это только со стороны так кажется. Такой груз ответственности.
Так, ви мені дасте в навички зайти, ні?
Представить не могу.
<laughs> Все, дякую. А, бляха, муха, що мені качать? Давай я оце прокачаю. Так, і у нас залишається на збро... А, тут ще оце є. Ну, добре, окей тоді. А, лук переможця. Де він, цей лук переможця? Лук рекурсивний. Він в мене є, я так розумію. Просто е, це завдання для того, щоб отримати його. Так, а ну, лук переможця. Нема? Серйозно? Тобто навіть ті луки, які я купував, в мене його нема.
А, присягнувши зміїний вкус. Ізгнанника. Боговбивця. Коротше, окей, значить, зробимо собі <clears throat> ще цей. А, лук переможця. Куди нам іти? Ага, дякую. Значить, заберемо собі ще лук переможця. А куди мені на вихід? Так, блядь, не сюди. У мене стільки багато луків, що, ну, це, тупо, а навіщо стільки? <laughs> Типу, вони даються, е, зброя дається по проходженню гри. А, і змінити можливість того, щоб отримати якусь зброю е, більш раніше, ти не можеш. Ну, тобто, не враховуючи цей. Те, що... Та злізь. Те, що з доповненнями... Е, вони просто з самого початку гри тобі даються. Це мені не подобається. Оці доповнення, які дають можливість доступ до ці, до якихось зброї. Зброї, спорядження, всього іншого. Мені це не дуже подобається. Було б краще, якби от так. Потрібно зробити завдання, щоб щось мати і все інше. Ось як, наприклад, оцей лук, за яким ми зараз йдемо. Це прикольно, це цікаво. Так, печера. Так а я ж вже тут був.
Должно быть, это вход в джунгли. Не слишком заманчиво, но, видимо, на то и расчет.
Твою мать. Ось, це мене чекають. Давай швидше лізь.
Сначала ты. Я? Я вообще туда не пойду. Помнишь парня, которого оттуда принесли? Вернее, то, что от него осталось.
Ага.
Ну давай, хоть у тропы постой. Если бы отец засек меня так близко от джунглей, я бы неделю не мог сесть.
Дав би просратися. Так, обезьянка. <laughs> Хі, привіт.
Нельзя ходить в джунгли. Слишком опасно.
Так, є.
Принадлежат нагвалю.
Я вже скільки добуваю цих шкур, мені до сих пір підсказки вискакують. Ну окей. <laughs> Зайвими, напевно, не будуть. Так, де тут яка... Це що? А, відчинити можна. Чекай, так а я тут був чи не був? Я тут був. Я цей кубок забирав, так? Але... Але... Оцього значка тут не було. Ось цього я ж забирав, не було цього значка.
Давай я тут ще огляну щось.
Странно. Добыча не съедена.
Ага.
Любое животное могло ее съесть, но никто не осмелился.
Може вона отруєна? Мені ще щось тут знайти потрібно. Ще якась тут тваринка валяється мертва, яку мені потрібно оглянути.
Слишком тихо. Кажется, тут кто-то ходит.
Ричить, ричить паскуда. У мене є зброя? <laughs> Крім лука, ні. <laughs> Ясно. Дуже тихо. Дуже тихо і моторошно. Я просто збережусь на всяк випадок.
Времени прошло всего ничего, а как Эцли возмужал.
Так, це ти вже казала ще, що будеш на кожному цьому лагері повторювати, чи що? Тут, правда, немає іони, щоб тобі підтявкувати. Але все одно. Що, навіщо сюди? Ну, прийшов я сюди. А, о, воно як. Чекай, тоді я подивлюся оце.
Похоже на алтарь для жертвоприношений.
А, я думав, це відкриває, це просто цей, докази, ясно. Я думав, вона, типу, зараз люк відкриє. Ясно. От сюди я не заходив. Цю дирочку я не помню. А в дирочки я люблю заглядати. Та давай пролазь швидше. Чи заходив? Не пам'ятаю. Воно печера, в якій живе якась потвора, яку мені потрібно.
Если лук победителей можно где-то найти, думаю, он здесь.
Там а, якийсь ягуар, якась пантера, якась потвора, якась е, дуже з гострими зубами мразота. А, тобто, я так розумію, мені потрібно зайти, а потім за мною зайдуть, да? Мені це не влаштовує. Я поки що тоді перегляну. А, так а тут я був. Дивно. Дивно, так, а якщо я тут... О, за цієї штуки можна плигнути. Е, остання, напевно, прыжок потрібен для досягнень. Так, і тут якась арена, бляха. Зараз вибіжить, диви. Ні? Десь воно дихає. І тут ще вхід. А, тут можна вилізти. Це ж той же самий вхід, правильно? Ну так. Коротше, мені потрібно зайти. І тоді зайдуть за мною.
Ти диви, ще й в масці. Погладь його. Він доброту і ласку любить. Да. А, а де, а де, а де, де, а де? F. Є! Блять! <laughs> Мене гра наїбала, блять, воно постійно F на, показувало натиснуть, а тут є чогось. Ясно. Давай ще раз. <laughs> Спроба номер два, будемо виживати. А де, а де і є. Напевно ж є. Та давай, рикай, не рикай. Нападай. Я готовий. А де, а де, а де, а де, а де, а де, а де? F. <laughs> Смислі? Я сюсь, тихо. Ти заплигнеш сюди? Тихо, назад. Де воно? Почвара ти де? Та блядь, ну оце нечесно було! Ти що, психована? Все? Та заряди лук, ні? Блін, воно якась психована, я тобі серйозно кажу. Я просто так, на всяк випадок. Він що, втік? Не надо втікати, іди сюди. Чи ти здох? Мені тебе що, пожаліть тепер потрібно? Сидіть! Сидіть, мовчать. Знімай маску, подивимось, що це. Ягуар якийсь. Ягуар, ну. Нахер ти за мною бігав? От не бігав, не рикав би на мене, був би живий. А так здох. Ну хто тобі винуватий? Забирай доспіхи з нього, нехер було рикать оце. Нащо він його забрав, цей лук? От палочка сподобалась чи, чи як, блядь? Ну що тут такого в цьому луці? Ну, блін, палка і палка. Золотий. Можливо, він як ця ворона.
Отлично. Надо вернуть лук Учу.
Він як ворона, просто все, що блистить, забирає. А з тебе лут не збирається нічого? Ти чуєш? Навіщо ти здох? Ти не в текстури попав, ні? Блін, оце буде прикол, якщо з нього лут дістається, а він в текстурах. Це ж типу елітна кішка. Елітна мразота. Ну, я так розумію, це ще не все. А, це ще не все нам... В смислі? Нам а, зараз скаже, о, біда, потрібно лук віддати туди. І йди, коротше, і віддай, тому що я не можу, тому що... Тому що щось. Ну, це дуже коротке завдання, якщо так. Це не про... А, о, правильно, я хотів вийти. А... Випробування пройдено, все, нарешті. Нарешті пройдено випробування з цією водою. Забери. Та копай! Тут якісь е, також печера є. Диви. Ні, чекай, це та, де я був. Ну да, це гробниця, де я був. Тобто, ну тоді... В смислі, блядь. Я зараз не зрозумів. А як мені? А, сюди. Блін, воно так незрозуміло по цій мапі орієнтуватися. Давай. Зараз на нас хтось тут буде чекати, ну? Чи ні? Хто тут бігає? Ди? Капець який. І не відображається. А, ще два випробування тут. Кубки всі. Один оцей потайничок і два випробування десь ще. На цій локації. Карта оновлення, секрети занайдені. Ану, покань мені секрети. Секрети покажи! Блядь, я всі секрети знайшов раніше, ніж карта обновилася. Це несправедливо, серйозно, блін. Це... Це забрано. Блін, а де мені тоді знайти оці... А, два випробування, почекай. Ось одне випробування, оце. І моноліт, так? Оце кіпу я не знаю, де збиті. Оце один схований е, тайник потрібно знайти. Також не зрозуміло, де він.
Ну, це завдання зараз виконаємо. Повернути лук переможця. Окей, пішли повертати. Ну, забери вже, забери. Застрягла в цьому дереві. Де малі ділися? Вони злякалися ричання тигру. <laughs> Там у вас медом намазано чи як? Диви. Ано, прямо над головою, бачиш? Димок, типу, такий. Пульк, пульк, пульк. Що це таке? Не зрозуміло. Добре. Пішли тоді. Повернемо лук. Еч, еч. Ну, швидше лізь, будь ласка. Тихенько так пробирається. Тири-ти-тири, тири-ти-тири. Ам! Ай! Куди ти? Я прямо тобі тисну, куди ти лізеш? Еч, еч, еч. Так, як тепер е, дійти до цього? Можна було телепортуватися, блін, так було б набагато швидше, ніж я оце буду зараз шукати, де е, зайти, блін. Сюди? Ні, не сюди. Та, коротше, давай сюди зайдемо, де потім телепортанемось до цього. Біг, бігати, шукати оці лазійки. Чи... А, я правильно зайшов. <laughs> Правильно зайшов. Ну ж на, тримай свій лук.
Лук победителя. Последний шаг на пути к великому будущему Пайтити. А что с Нагвалем? Ты его видела?
Да, он мертв.
Скажи, какой облик он принял?
Он был ягуаром.
А, самый могущественный облик. Он счел тебя достойным противником.
Учо, Нагваль давно поселился в этих джунглях?
В детстве нас пугали сказками про него, чтобы мы не уходили за пределы Пайтити. Но когда Амару пришел к власти, Нагваль осмелел.
Ты веришь, что Амару повелевает Нагвалем?
Да, долго он держал нас в страхе. Хватит. Ты совершила подвиг ради будущего Пайтити, Лара. Ты окажешь мне великую честь, посетив обряд королей.
Почту это за честь.
Возьми. Это тебе.
Лук?
Это часть доспехов Сайри, отца Эцли.
А.
Пусть они станут символом твоей храбрости. Прошу, возьми их.
Ну давай, не відмовлюсь.
Спасибо, Учо.
Так то, виходить, Домінгос цей е, спорядив е, Ягуара, надів на нього маску, ту всю херню.
Рог короля призывает всех вас стать свидетелями нового начала!
Добро пожаловать на обряд королей! Эцли, сын Унурату, сын Сайри, подойди. Амулет Спасителя хранит в себе мудрость твоих предков. Слушай ее, и твои решения всегда будут беспристрастными и милосердными. Лук победителя хранит в себе силу твоих предков. Уважай ее, и твое правление будет всегда честным и благородным. И, наконец, ты, юный Эцли, хранишь в себе будущее. Будь деятельным и решительным царем. Дари надежду, дари любовь. Не жди, когда благодать опустится на нас с небес, но сделай все, что в твоих силах, чтобы твой народ обрел ее благодаря тебе. Народ Пайтити! С великой гордостью представляю вам Эцли, сына Унурату, сына Сайри и вашего царя!
Що в неї з голосом? Чому голос змінився? Коротше, це просто символ. Це, ну, це не зброя, це ні про що, це просто символ. Отримано нове спорядження. Все. Очко навичок два. У мене нема нічого на два, чи є? Якщо є, то я зараз прокачаю. Поверніть лук переможця, окей. Так. А, дивимось. Не хочу я зараз ніяку місію більше брати. А, лу, цей, де воно? Який костюм був? Блядь, я костюм не пам'ятаю. Ну, я так розумію, костюм у мене вже був тут, окей, блін. Ну, краще б на ньому оця пімпочка. Ось он, як на зброї стояла б пімпочка, було б добре. Так, давай що тут прокачаємо? Оце. Окей. Тут що можна прокачати? На все не вистачить. А, там же в мене луки ще залишились, та? Зараз, якщо е, залишиться зі цієї зброї, то прокачаю лук. А навряд чи залишиться. О, так, а, у цього урон маленький, блін. сі ен ті ес п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, урон в нього два рази менше, ніж у мого. Та? Ну, в смислі? А там же був десь максимальний урон. Типу, оцей краще по всім показникам, але з меншим пошкодженням. Блять, тихо, чекай.
А. Оце... Ні, коротше. Так, луки. Цей прокачаний. Цей прокачаний. Ачівка якась буде за те, що я вкачаю всю зброю, чи не буде? Самий крутий лук серце орла, бач? Самий крутий, блін. Ну, як на мене. Так. Тут вкачано. Та йо-моє, я що, всі луки вкачав, коли це я встиг? Посила лук. Цей не можна. Подивитись навіть не можна. Укус змії. Лук вигнанця. Ну, я, виходить, всі луки прокачав. Ну, судячи з усього, так. Добре, давай тоді зброю. Це прокачаний цей. Прокачаний. Погнали. Напевно, краще було б дробовик прокачати. Чи дробовик в мене вкачаний? Дробовик наче вкачаний. Ні, не вкачаний дробовик. Дробовик ще є е, куди качати там. Ну. Сюди. Сюди. Оцей також непоганий, але, блін, у них пошкодження мале. Давай цей. Револьвер. О, у цього убойність просто капець. І на цього не вистачає... Бляха, ти ба? Швидкострільність. Оцей, о, модель двадцять сім потрібно буде взяти, напевно, мені здається. Тому що убойність у нього просто неймовірна. Диви. А, всі інші показники херові. Да що ж таке? Буде тут зброя, яка просто буде вах, вах, <laughs> яка вах, просто вся вкачана. Ну добре, значить отак воно і буде. Що там з навички? Дві навички є, що нам вкачувати на дві? Оце три, це на дві, це скільки? Це три. А, це три, це дві, це дві. Давай оце вкачаю. Що це? Приманка аспіда. Виготовлює стріли приманки. Не знаю. Щоб обрати лук, утримуйте, щоб зготовити приманки. Безшумні стріли, ткань яд, ці стріли Звертають увагу і детонують при їх приближенні, виділяючи ядовиту хмаринку отрути. Окей. Добре. Значить, в принципі, тоді на цьому ми і завершимо цю серію. Лук ми здобули. А, по цьому, ну, фактично, по Пайтіті я вже все зробив. А, все? дев'яносто сім відсотків. Ну, тому що залишилось оці, оці, оці дві штуки залишилось. Я махав їх шукати, блін. Я не знаю, я стільки бігав. Коротше, ну його в сраку. <laughs> Ну його в сраку. Так, тут у нас розмова з Ецлі. А, тоді таке питання, якщо... Просто якщо я почну оце, чи буде з Ецлі? Я так розумію, що це вже остання, типу, глава повинна бути. Коли я буду розмовляти з Ецлі, що, типу, ми вже підемо атакою на кукульканівців. От, і... Подивимось в наступній серії. Е, якщо е, це буде остання е, глава, скажімо так, е, перемога, а можливо і не остання, то я, відповідно, дороблю ще завдання оці, тому що я хочу їх доробити, тому що мені цікаво їх доробити. Е, дізнатись оце все. Тут взагалі ось місія Святого Хуана. Невідо... А, це я те, що тікав, окей. Ну, коротше, оце потрібно познаходити, позабирати, по... Тут два, два навичка ще скрито, їх потрібно також знайти, тому будемо знаходити. Посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.